Друзі, вітаємо вас у нашому шоурумі українсько-польського виробника паркетних підлог Barlinek. І цього разу наш огляд буде про дошку з колекції Pure Vintage під назвою Ivory Grande. Давайте розглянемо її ближче. Ivory Grande – це паркетна дошка з унікальної вінтажної колекції декорів від Barlinek, яка отримана за рахунок використання деревини дуба, що характеризується екстраординарною текстурою з виразним малюнком сучків і тріщин. Фактура дошки підкреслена глибоким брашуванням, а її контури чотиристоронньою фаскою. Підлогу тоновано у ніжно-кремове забарвлення та додано шляхетності за рахунок використання натуральної олії. Завдяки поєднанню такої обробки деревини та ніжного відтінку, ця паркетна дошка представляється в образі неймовірно дорогого та благородного вінтажного покриття для підлоги. Дизайн цієї дошки унікальний та нагадує підлогу із старовинної садиби, яку, слідуючи новим тенденціям, дизайнери з легкістю переносять в сучасний інтер'єр. Світла підлога Ivory Grande зробить інтер'єр легким і повітряним, а контрастні кольори структури на її поверхні притягнуть на себе особливу увагу. Приміщення з нею виглядатимуть яскраво і колоритно, перетворюючи звичайну підлогу в ключову деталь інтер'єру, змінюючи обсяги і розставляючи необхідні акценти. Розміри цієї дошки досить масштабні, кожна планка має довжину два метри двадцять сантиметрів, а ширину сто вісімдесят міліметрів. Товщина дошки чотирнадцять міліметрів. Вкрита підлога Ivory Grande натуральною олією. Таке покриття має величезну популярність на сьогоднішній день. Олія, проникаючи глибоко в пори дерева, робить паркетну дошку неповторно красивою. Підлога під цим покриттям має шовковисто-матову поверхню майже незмінного природного вигляду. Та така поверхня вимагає більш прискіпливого захисту. Допоможуть водовідштовхувальні суміші, які ми рекомендуємо використовувати на регулярній основі. Бар'єрна плівка захищає поверхню від бруду, води, фарб, хімікатів та різних механічних пошкоджень. Паркетна дошка – ідеальне покриття для житлових приміщень. У порівнянні з іншими матеріалами вона має дуже мало недоліків. В її активі більше беззаперечних переваг, таких як теплота поверхні, звуконепроникність, екологічність, антистатичність, ремонтопридатність та багато інших. Це і пояснює, чому підлоги з натуральної деревини залишаються на піку популярності вже кілька століть поспіль. Вкладання сучасної паркетної дошки теж не проблема, його можна виконати дуже швидко на підкладку або традиційним клеєвим методом. Можна це зробити навіть на підлоги з підігрівом. Гарантійний термін на готове покриття Ivory Grande двадцять років.
Замовити цю паркетну дошку ви можете на нашому сайті за посиланням під цим відео. Звертайтеся, ми працюємо по всій Україні, знижки та задоволення від співпраці гарантуємо. Якщо вам сподобався цей огляд, будемо вам вдячні за вподобайку або коментар. А також підписуйтесь на наш канал, і тоді ви будете в курсі усіх наших новинок. Особливо закликаємо до цього наших постійних клієнтів та професіоналів у сфері будівництва та дизайну інтер'єрів. До нових оглядів! Па-па!